Псалом сімдесят дев'ятий. Плач над руїною ЄРУСАЛИМУ. п'ятсот вісімдесят сьомий рік. Псалом Асафа. Боже, погани війшли до спадку Твого, занечистили храм Твій святий. Єрусалим на руїни змінили, рабів Твоїх трупи вони віддали на поживу для птацтва небесного, тіло Твоїх богобійних звірині земній. Пролили кров їхню, немов воду, довкола Єрусалиму, і нікому було ховати. Ми стали глумом для сусідів наших, наругою та сміховиськом для всіх, що навколо нас. Докіль, о Господи, чи будеш гніватись повіки? Палатиме, немов вогонь Твоя ревність? Вилий Твій гнів на поган, що Тебе не знають, і на царства, що Твого імени не прикликають. Вони бо Якова пожерли й оселю його зруйнували. Не згадуй проти нас провин предків, хай прийде небарно нам назустріч Твоє милосердя, бо ми вельми нужденні стали. Поможи нам, о Боже нашого спасіння, слави імени Твого ради. Визволь нас, прости нам гріхи наші іменем Твого ради. Чому погани мали говорити, де їхній Бог? Нехай погани перед очима нашими дізнають відплату за пролиту кров слуг Твоїх. Нехай до Тебе дійде стогін бранця, могутністю руки Твоєї визволь призначених на смерть. І поверни всемеро сусідам нашим у лоно їхній глум, який, о Господи, глумились над Тобою. Ми ж Твій народ, отара Твоєї пастви, будемо дякувати Тобі повіки і з роду в рік хвалу Твою звіщати.